Народився я в місті Львові. В органах прокуратури працюю з липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Починав свою роботу в Тернополі, в прокуратурі Тернопільської області, потім прокуратура Львівської області, дванадцять років, в Ужгороді вісім місяців і останні півтора роки, трошки більше, працював в Генеральній прокуратурі, з них з головному слідчому управлінні, і з лютого місяця цього року працює, працював в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Майно вказане в декларації, іншого нема. Сім'я, неповнолітній син, проживає в Львівській області.
Машини, квартири не обтяжені?
Все, що є в декларації, інакше нема, іншим не обтяжений, і слава Богу.
Ясно.
Що нема, ми докупимо тут, Юрій Луценко.
Сім'я сюди переїжджає?
Ні, ні.
Сім'я там залишається?
Так.
Квартиру орендуємо?
Так.